Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. А зараз огляд на цікаву новиночку. Це складаний ніж, це найдешевший ніж з магнакату, це Bestechman Dundee. Почну, як завжди, з коробочки, буквально хвилинка огляду самої коробки, того, що на ній написано. Тут логотип, бренд Bestechman, Everyday Gear, Everyday Life. Ну, типу EDC-шник мається на увазі. Lifetime Warranty, пожиттєва гарантія, і також Camping, Hunting, Outdoor. Коротше, цікаво. Так, далі Everyday, так, це ми вже бачили. Тут модель Dundee, M-Cut blackstonewash. Про це пізніше, це те саме. BMK 01, це, мабуть, якась модель. І з цього боку наклейки. Тут наклейка Military APL. Власне, замовляв я його саме на цій мілітарії. І на додатковому каналі буде окреме відео про те, як я замовляв ножі на Military APL і як потрібно замовляти ножі на Military APL, тому що є нюанси. Власне, в описі до цього відео буде посилання на додатковий канал, там зможете переглянути і про те, як замовити цей ніж. Зараза. О, з цієї сторони відкрився, не дуже хочеться рвати поки що. Всередині є папірець. Тут також цікавого небагато. Гарантія, Need Help, іди на сайт. І тут ще якась інформація про бренд Bestechman, і ще також щось там про Bestechman написано. Далі целофановий пакетик, і в ньому знаходиться сам ніж. Нарешті дійшли до самого цікавого. Ніж має наступний вигляд. Мені подобається. Накладки з G10, колір олива. Всередині сталеві лайнери, накладки тільки ззовні. Кліпса чорна, лаконічна, красива, не зовсім прихованого носіння, тобто частинка ножа все-таки буде виглядати. Також бачимо осьовий гвинт з логотипом виробника. Ну, не дуже схоже на логотип виробника, але тим не менш. Тобто ось логотип, ось осьовий гвинт. І він зовсім не <laughs> схожий на логотип виробника. Але, ну, коротше, ось так він виглядає. Не знаю, як це пояснити, але з іншого боку, здається, торкс звичайний, а з лівого боку, ну, типу логотипчик, типу красиво. Тут бачимо два гвинтики, сюди можна переставити кліпсу з іншого боку, яка також на двох гвинтиках, власне, кріпиться. Також бачимо дві бонки, які дещо в Дещо нестандартно розміщені, так би мовити, тобто ось ця задня частина без бонок, а вони якось одна над іншою. І також хочу відмітити, що тут відсутній темлячний отвір, і типу як варіант можна темляк чіпляти або за кліпсу, або за верхню бонку. Вона не буде різатись лезом клинка, тому що лезо досить далеко знаходиться від ось цієї верхньої бонки. Ну, це для любителів темляків, мабуть, важливо. Я, в принципі, не те, щоб любитель цих самих темляків, тому мені якби немає великої різниці. Так, далі бачимо фліпер, відкривається ніж або за фліпер, або можна пальцями знову ж таки схопити за клинок і спокійно, тихенько відкрити його за клинок, але навіщо це робити, коли є фліпер? Ось так ніж відкривається фліпером. Тут ми можемо бачити сам клинок, ми можемо бачити, що трошечки непропорційно, клинок трошечки коротший, ніж руків'я, там от відносно інших ножів, то довжина клинка, вона якби помітно менша, ніж довжина руків'я. Ну, це така от у нього особливість. З лівого боку логотип Bestechman бренд. Також бачимо Blackstonewash, як я люблю, чорне покриття. Тут невеличкий дол є в верхній частині на, ну, можна сказати, на якійсь такій частинці фальш-спуску. Самі спуски прямі, досить високі. Зверху на клинку на обусі є насічка, щоб упиратись великим пальцем. Так, дивимось з лівої сторони. З лівої сторони у нас написано Ostap Hel Design, тобто це дизайн Остапа Хела. У мене, до речі, від Остапа Хела є CVV Grammys, це отой малесенький-малесенький <laughs> фікс, досить цікавий. І ось тут біля руків'я написано M-Cut. Це мається на увазі матеріал клинка сталь Magnacut. Але, ну, типу, скорочено пишуть M-Cut. Ну, не знаю. Мені більше б сподобалось, якби ось тут десь повністю було написано Magnacut, а не M-Cut. Коротше, напишіть вашу думку про це в коментарях. І, як я вже казав, це найдешевший ніж з порошкової сталі CPM Magnacut, і він мені обійшовся в 3100 гривень. Ну, знову ж таки, детальніше про те, як його замовити за такі гроші, буде у відео про те, як я замовляв <laughs> дані ножі. Зараз огляд ножа. На ціну не дуже будемо звертати увагу. Єдине, що це бюджетний ніж, і окрім порошкової сталі Magnacut, тут, в принципі, ніяких преміальних матеріалів немає. Тобто G10 – це відносно вже бюджетний матеріал, це ось така проста кліпса, це Blackstonewash, це навіть не якесь там круте преміумне покриття. І, в принципі, більше нічого цікавого по даному ножу нема що й сказати. Liner lock. До речі, liner lock досить зручний, на відміну від інших liner lock ів. Тут він мені подобається, як би це дивно не звучало. Досить великий виріз для пальця і, ну, типу, сам лайнер десь на 2 мм виглядає за ось цю накладку. Тобто знайти його пальцем і впертись в нього пальцем досить легко, досить зручно це робити.
що лівою, що правою рукою, до речі. Ну і відкривається, закривається ніж також зручно, легко, до цього прямо зауважень немає. Фліпер також зручний, є у нього невеличкий скос, є на ньому також насічка, щоб чіплятись пальцем. Ну і зусилля відкриття розраховане таким чином, щоб ніж відкривався гарно та красиво, хвацько, а не якось отам отак от наполовинку, що треба ще постаратись, щоб він, скажімо так, не відкрився. То в плані механіки все окей, ніби там підшипники. Ну, підшипники зараз уже в кожному, мабуть, ножі, і говорити про це, я думаю, не варто. В принципі, з зовнішнім оглядом, здається, все. Знову ж таки, по дизайну хочу сказати, що він мені подобається. Поєднання чорного з оливою мені також заходить. І щодо ось цієї пропорційності довжини клинка до руків'я, можемо поглянути, коли ніж закритий, то ну ніби клинок займає майже всю довжину руків'я, але коли ми його відкриваємо, то ось ця частина обуху, вона заходить всередину руків'я. А клинок у нас починається ось звідси. Тому така якась диспропорція, ну не знаю, це питання дизайну. В принципі, на функціонал воно не буде впливати. Саме по собі руків'я повнорозмірне, на повну долоню, на всі чотири пальці, ось бачите, спокійно на нього лягають. Ну і так як воно має просту форму, без всяких там ергономічних вигинів, горбів і тому подібного, то, в принципі, будь-який хват буде однаково зручний, тому що це просто, грубо кажучи, прямокутник і якихось тут нюансів не має бути. Це, ну, типу, більш така універсальна, мабуть, форма ножа, більш проста, і от така вона, коротше, і є. Тому переходимо до тестів, як ніж буде різати. І для початку перевірю, як ніж буде різати папір. Ніж абсолютно новий, я його щойно розпакував. Так, перед цим я його розпаковував, дивився, але я ним абсолютно не працював і абсолютно нічого не різав. Тому зараз тест на папері. Нагадаю, що папером перевіряється саме заводське загострення, саме те, наскільки якісно ніж загострений з коробки, але це не відображає загальної, скажімо так, загальних ріжучих властивостей даного ножа, тому що далі більше грає геометрія, а не саме загострення. Ну, про це трошки пізніше і будуть ще деякі тести. Тому звичайний А4. В принципі, як для заводського загострення окей, але мені здається, що коли цей ніж перегострити на хорошій заточній системі, якщо це буде робити людина, яка вміє гострити, то він зможе різати значно краще. А поки що хочу сказати, це Абсолютно нормальний рівень загострення. І так, це сталь Magnacut, але це не джедайський лазерний меч, тому він, в принципі, і не пропікає папір, а ріже його, тому що це все-таки сталь, це все-таки зведення, геометрія, загострення, і всі оці закони, вони з магнакатом також працюють. Ну і magnacut — це, в принципі, просто хороша, якісна порошкова сталь для ножів, яка розроблена була, власне, саме для використання з ножами. Але це не супер чудо, і навіть в порівнянні з іншими порошками вона не є там супер якоюсь найкращою, вона типу більш збалансована і по корозійним властивостям, і по різу, і по утриманню ріжучої крайки оцієї самої, ну і, власне, типу більш, скажімо так, збалансовані характеристики, а не супер щось різуче. Тому зараз спробую, як буде ніж працювати по твердим матеріалам, по дереву в даному випадку. Дручочок, який я стругаю всіми ножами. Ну, тут все нормально. От я вам скажу прямо нормально в порівнянні з Zero Tolerance, там S35VN, я б сказав, десь той самий рівень, тобто він досить легенько прорізає дану деревину, це досить тверда деревина, вона не просто дається ножам. Але от, ну, такими невеличкими шматочками реально легко різати, реально можна зробити якісь кілочки, якщо в цьому буде потреба. Це там не те, що прямо бушкрафтерський ніж, але, ну, раптом доведеться попрацювати з якимись твердими матеріалами, то він це зможе. Тобто там і пластик якийсь порізати він зможе, і дерево постругати, порізати він зможе. Ну, прямо добре він працює по дереву, тут окей. Зведення у нього, я не знаю, десь там парам-пам-пам на мій окомір 0,5 мм, можливо 0,4. Ну і, як я вже казав, заводське загострення. Якщо його перегострити, я думаю, він буде різати дещо краще. Наступний тест – це тест картоплинкою, це звичайна стара картоплина, і тут ми побачимо, як буде працювати саме геометрія, а не загострення, тому що м'який матеріал і його буде різати навіть тупий ніж, не загострений лише за рахунок геометрії, як і працюють більшість кухонників, які ніхто ніколи не загострює, а вони при цьому картоплю все одно ріжуть. Картоплинка тест, ну чистити я її не буду, бо я не люблю чистити картоплю, я просто спробую, як ніж буде її різати. О, а ріже він її дуже класно. От прямо гарно ріже. Так, пробую тонесенько на чіпси. Ну, тут ще вміти треба, але ніж дозволяє це робити. Ось бачимо, прозору частинку можна відрізати. Ну, відповідно, там і помідор, і огірочок він також буде нарізати дуже тоненько. Ну, якщо потрібно там багато накришити, то ніж також з цим справляється. Не люблю продукти, не люблю готувати, але якщо потрібно, то бутербродик цей ніж зробить без якихось зайвих зауважень. Ну і картоплинка тест пройдений взагалі на 10 з 10, я вважаю. Загалом ніж ріже добре, в принципі, враження знову ж таки суто позитивні. Я поки що його на кишені не буду носити, я поки що з зетехою похожу, а потім уже, думаю, буду якось час від часу брати його з собою, для того, щоб зрозуміти, як він буде працювати саме на EDC. Ну і, можливо, колись пізніше дам ще якийсь відгук. Зараз же ж залишилось показати, як він виглядає на кишені, як виглядає його кліпса. Ну, власне, ось так. Поряд можете бачити знову ж таки зетеху, у якої більша кліпса і велика частина виглядає з кишені. Тут же ж маленька частинка, але все одно виглядає. Тобто, скажімо так, кліпса напівприхованого носіння, якщо можна так виразитись. Але сама по собі кліпса, знову ж таки, досить лаконічна, виглядає нормально і зауважень якихось до неї немає. Щодо того, туга вона чи не дуже, вона зовсім не туга, ніж дуже легко вкладається та знімається з кишені. Тут у зетехи трошечки тугіша кліпса. Ну, але, в принципі, знову ж таки, якихось питань, я думаю, не має виникати. Навряд чи він буде випадати з кишені, але це все я перевірю вже, коли почну користуватись даним ножем на EDC, там якийсь місяць я його з собою обов'язково поношу. В принципі, огляд на цьому можна і закінчувати. Скажу ще декілька слів про сам бренд. Він для мене, скажімо так, не дуже знайомий, але я трошки подивився. Взагалі бренд Bestech, він робить такі от прямо преміальні ножі з якихось крутих матеріалів, з незвичайними дизайнами за дуже багато грошей. А Bestechman – це типу підрозділ цього виробника, який робить, ну, такі, скажімо так, більш бюджетні ножі. І ось даний ніж Данді з дизайном Остапа Хела, він продається також і в ну, простіших матеріалах, здається, D2, якщо не помиляюсь, коштує він ще дешевше. Зробили версію з магнакатом, але все інше залишили те саме від бюджетнішої версії, і за рахунок цього і вийшла ось така невелика ціна, і це, знову ж таки, повторюсь, найдешевший ніж зі сталі Magnacut, в принципі, який я зміг знайти і який я зміг собі придбати. Про придбання, нагадаю, буде ще окреме відео. В принципі, все окей, зроблено в Китаї. Знову ж таки, бренд Bestech, він ніби американський, але от Bestechman, ножі, які робляться в Китаї. І як і всі ножі, зроблені в Китаї, ну, придратись нема до чого, можливо, там з часом і повилазять якісь косяки, але я в цьому сумніваюсь, тому що китайське виробництво, воно вже давно на дуже високому рівні, і по якості там обробки, от, ну, немає до чого придиратись, просто все рівненько, все красиво, все класно підігнано, от все, коротше, круто по цьому ножу.
Купував його саме через сталь Magnacut, щоб у мене в колекції з'явився цей Magnacut, тому що хайпово, хоча вже не хайпово, вже, мабуть, Magnacut давним-давно перехайпував, але от у мене він також з'явився до колекції. Ну і коли обирав собі ножі з Magnacut, то саме ось цей design мені найбільше сподобався. Він відповідає моїм, скажімо так, вимогам. Чорний клинок, ну і руків'я з оливи або таке темно-зелене. Це мені подобається. Так, тут liner lock, але на відміну від інших liner lock ів, тут зручний liner lock, і ось це, мабуть, той liner lock, який мені подобається, і він, ну, по зручності він не гірше від фреймів, які мені подобаються значно більше. Тому ось такий ніж Bestechman Dundee з дизайном Ostap Hel з сталлю Magnacut на клинку додається до моєї колекції. Пізніше, як я вже казав, поношу його на кишені і, можливо, потім також поділюся враженнями про це, а може і ні. Тому на цьому я закінчую. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться на мій канал, якщо досі не підписані. Не забувайте поставити лайк та написати вашу думку в коментарях під цим відео. Також буду дуже вдячний, якщо хтось має бажання та можливість долучитись до спонсорів мого каналу. Посилання також в описі. Дуже дякую вже діючим спонсорам мого каналу. І дуже дякую вам за фінансову підтримку моєї діяльності. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну а на цьому все, друзі. Всім ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео, прямих ефірах, також на додатковому каналі. Посилання в описі. Бувайте, всім всього найкращого!